Майже кожне п'яте укриття на Прикарпатті непридатне до використання. Про це йшлось на нараді у голови Івано-Франківської військової адміністрації. Відтак, каже начальник управління з питань цивільного захисту Володимир Стебницький, непридатними до використання виявились майже чотири сотні об'єктів. Всього перевірили дві тисячі чотирнадцять укриттів та сховищ.
За результатами оглядів непридатними до укриття було виявлено триста шістдесят сім об'єктів, що складає вісімнадцять відсотків від загальної кількості. Зокрема, вісімнадцять об'єктів через аварійний стан, дев'ять об'єктів незадовільний санітарний стан, сто двадцять вісім об'єктів не відповідають технічним вимогам, сорок об'єктів затоплені, сто сімдесят два через інші причини, в тому числі сто п'ятдесят три об'єкти під час огляду виявились зачиненими.
Найбільша кількість непридатних укриттів у Івано-Франківському районі – це кожен четвертий сховок.
сто сімдесят сім об'єктів або двадцять три відсотки від загальної кількості. З них сто шість на момент обстеження виявились зачиненими, що не дало змогу встановити їх придатність. вісім затоплені або знаходяться в аварійному стані, дев'яносто шість не відповідають вимогам щодо облаштування захисних споруд та найпростіших укриттів. Якщо по громадах, то можна сказати таке. В Богородчанській територіальній громаді вісім непридатних, з них два зачинені, Бурштинська дев'ять непридатних, одна зачинена, Галицька вісім непридатних, з них три зачинені, Івано-Франківська сто двадцять непридатних, з них на той момент було вісімдесят сім зачинених.
Заступник голови Івано-Франківської громади Руслан Гайда каже, попередньо у місті та приміських селах було понад три сотні укриттів, їх усі ретельно обстежили. Відтак частина справді не відповідала усім вимогам.
Зараз на інтерактивній карті знаходиться двісті п'ятдесят одне укриття. А ці укриття, які непридатні, було проведена комісія Т П Н С міста, де було вказано недоліки і плюс балансоутримувачів і власників тих приміщень привести їх до, до відповідності. Ну і так само десь ми з міського бюджету по деяких приміщеннях, це ж в першу чергу стосується наших бюджетних установ, це є дошкільні заклади, це є заклади школи, там будуть однозначно, що і робляться роботи, і того року робились роботи, і знову будуть робитися роботи до початку навчального року будуть так само виділятися кошти на те, щоб ми мали в наших навчальних закладах укриття для наших діток.
Наразі з державного бюджету виділено двадцять мільйонів гривень на облаштування нових укриттів. Та цих коштів, зазначає заступник голови військової адміністрації, дуже мало.
Вартість одного укриття виходить в районі від восьми до десяти мільйонів гривень. Таким чином, ми використати субвенцію зможемо на одне-два укриття.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук каже, громади, які мають таку можливість, повинні спрямовувати власні кошти на облаштування сховищ.
Ми аналізуємо постійно фінансовий стан наших територіальних громад. Де є потреба, звісно, що ми також із обласного бюджету будемо допомагати, співфінансувати, щоб ті громади, які не мають фінансових можливостей, але їм також потрібні ці укриття, допомогти їм зробити. Але у нас, на жаль, відстають ті громади, які фінансово спроможні, в яких на залишках, на рахунках є кошти, і вони не спрямовують ці кошти відповідно на ті потреби, які є першочергові зараз під час війни.
Загалом на Прикарпатті придатні до використання вісімдесят відсотків захисних споруд, це понад шість сотень об'єктів. У них можуть укритись майже сто вісімнадцять тисяч людей, це всього дев'ять відсотків від всього населення області. Окрім того, є понад тисячу найпростіших укриттів. Вони можуть вмістити ще майже двісті сімдесят тисяч прикарпатців, а це двадцять два відсотки населення області. Юлія Турконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.